Привітулі! Нарешті у нас буде збірочка бюджетного ігрового комп'ютера. Цікавий комплект я знайшов на O L X, про це трошечки згодом. І перше, що хочу почати відео, це з посилочки від підписника Андрія, за що тобі дуже дякую, знаю, ти дивишся. І давайте спочатку подивимося, що там у нас всередині. Ось така подовгаста коробочка. Давайте її відкриваємо і дивимося. Так, зустрічають у нас два вентилятора. Любимі всім Use Piren. Це Prism чотири Pro. І, до речі, прикол якраз в тому, що у мене лежить такі самі, тільки, правда, у мене не прошки, а звичайні чи як? Чим вони відрізняються, чесно кажучи, не знаю. Вони нам точно пригодяться. Так, а ну, давайте глянемо. Ось такі вентилятори. Хороші вентилятори, скажімо, за свою ціну, дешеві, непогані. Дуже дякую, пригодиться. Якраз буду мати комплектом чотири штуки. Так, далі бачу, у нас є опана, зустрічає ось така вежа. Вентилятор, я так розумію, це у нас дев'яносто міліметрів, здається. чотири мідних трубки. Ну, прикольний такий малюк. Далі у нас є, іде, я так розумію, комплект до нього. Backplate. Всередині у нас є кріплення. Так, кріплення. Навіть два тюбика з термопастою. Та ви що? Так, повністю новий ей ем ді-шка, Intel. О, двадцять одинадцять. Та ви що? Оце взагалі непогано. Так, і там всередині ще у нас є щось. Ух ти! Йоперний. Deep Cool. Перший раз, чесно, бачу такий кулер. Тобто це похоже на звичайний боксовий, сама, сама основа, але вершечок, така сто двадцятка, гарно, є навіть підсвітка ар джі бі-шний, та ти що? Під якийсь Intel на якийсь би ай три зайшло. Ось такий підгончик, дуже тобі дякую. Тепер щодо комплекта, який я придбав на O L X. Лазив якось, думаю, можливо, найду якийсь непоганий комплект, материнка, там, процик, озушка, все разом. І тут натрапив на дуже цікаве оголошення. І я його, скажімо, зразу придбав. Комплект мені обійшовся дві тисячі чотириста з копійками гривень. Зараз побачите скріншот, це вже з O L X доставкою. І що ж я такого купив? Давайте глянемо поближче. Комплектик у нас ось такий. Давайте почнемо з цього. Так, це у нас відеокарточка. Уявляєте, в комплекті з материнською платою зі сім продавали відеокарту. Нагадаю, дві тисячі чотириста п'ятдесят ціна. І це в нас ось така X F X. Що думаєте, що це за відеокарточку? Поставте паузу, напишіть в коментарях. Є додаткове шість пін живлення. Ну, китайська, бо бачимо у нас пломба. І це у нас R X п'ятсот шістдесят на чотири гігабайта. Давно, давно я не мав цієї відеокарточки. Буде цікаво протестити. Ну, надіюсь, що вона робоча. В принципі, там продавець був, скинув фотографії, що воно принаймні запускається. Але чи воно робоче, да ніхто не знає насправді то. Комплект материнської плати, напевно, хтось здогадався, що може бути в таку ціну. Та навіть в таку ціну це є дешево. Це в нас комплект на двадцять одинадцятому сокеті. Давайте відкриваємо. Продавець залишив R G сорок п'ять для інтернету. Нова саташка. Так, причому дві штуки пригодиться. В комплекті у нас є додатковий процесор двадцять одинадцять сокет. Це у нас є Е п'ять двадцять шість сорок, частота два і п'ять. І там, здається, турбобуст до трьох гігагерц чи до три і два. І це у нас шість ядер, дванадцять потоків. Бекплейт, звісно, у нас присутній. І так, сама материнська плата. Це є стандартна плата, всі її знають. Зелена плата, ікс сімдесят дев'ять чипсет, навіть є ем два, чотири слота оперативки. Ось така Samsung по чотири гігабайта, разом у нас шістнадцять гігабайтів. В теорії має працювати у нас чотири канал. І тут вже процесор встановлений так само. Я не знаю, чи буде видно, це у нас Xeon E п'ять двадцять шість вісімдесят дев'ять, частота два і шість, турбобуст там десь до три і три чи три і два, але це у нас жирний камінь, вісім ядер, здається, і шістнадцять потоків. Насправді навіть не знаю, яких з тих з двох поців використовувати, все скорше, що буде ось цей двадцять шість сорок, тому що нам таку кількість ядер, чесно кажучи, просто нафіг не потрібно. Ну і в комплекті була ось така байда, просто кусок алюмінія, я не знаю, що не можна охолодити. Якийсь пеньок двох'ядерний чи ай три якийсь, ну, ну це просто... І здається, що попередній власник ним використовував його, іменно, можливо, в тій збірці, чесно, не знаю. І нагадую, що весь комплект, материнська плата, процесор, оперативка з відеокарточкою вийшло в дві тисячі чотириста з копійками гривень, що доволі таки дешево, я гадаю, це є хороший комплект. І до речі, я це відео знімаю з телефона і пробую зразу в чотири ка шістдесят еф пі ес. Скажіть, варто воно то, чи не варто, чи краща якість? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну що ж, а тепер давайте підемо перевіряти цей комплект. Надію, що він хоча б робочий.
Підключив, здається, я все, нічого не забув. Будемо пробувати стартувати. Так, передня панель, в теорії, чорні ось тих два контакта. Так, процесор закрутився, відеокарточка закрутилася. Чекаємо зображення. І є, ініціалізація пройшла. Дійсно, дивіться, навіть картинка є. Так, це у нас був процесор двадцять шість вісімдесят дев'ять чи як там. І зараз би попробувати поставити оцей двадцять шість сорок. Але не знаю, чи варто. Давайте подивимося в інтернеті, що краще все ж таки залишити. І подивився, в інтернеті все-таки ми залишимо оцей двадцять шість вісімдесят дев'ять, а оце я не знаю, що з, що з ним робити. Продати, ну я сумніваюсь, хіба не знаю, може якусь колекцію або іншу материнську плату можна буде якусь дешеву купити, і процесор ми вже будемо мати. Ну, в принципі, окей. Чому там той проц? Тому що я помилився, у нього турбобуст до три і шість, що доволі вже є круто. Правда, він сто п'ятнадцять ватт споживає. Треба буде обслужити материнку, поміняти, можливо, термопрокладки на ві ар ем. І там той проц доволі з такою частотою непогано буде себе показувати, тому лишаємо його там. І, до речі, трошечки фактів. двадцять шість вісімдесят дев'ять, по суті, це є найпотужніший процесор архітектури Sandy Bridge. А нагадую, це є дві тисячі дванадцятий рік. Йолки-палки, процесор вже тринадцять років. І подивимося, що він зможе нам показати. Поставив тестову ес ес ді-шку і дивіться, навіть запустилася вінда. Зняв я радіатор на ви ар ем і, в принципі, що тут і термопрокладка один міліметр, і вона повністю висохла, просто суха. Ну нічого, я ще маю якраз ось такий кусочок, це є термопрокладка хороша, жиліт, і буде добре охолоджувати ві ар ем-ку, тому міняємо. Вийшло це діло якось так, але тепер тут буде хороша термопрокладка. Встановив я вежу, яку мені прислав підписник. Тут, як я показував, якраз таки є ось ці бокові скоби під двадцять одинадцять, не треба ніяких перехідників, напряму закрутив. Я гадаю, що цей маленький кулер має би його охолодити. Термопасту я використав ем ікс шість, щоб сюди, в принципі, не лазити. Я маю жи ді дев'ятсот, але просто процесор у нас споживає сто п'ятнадцять ватт, і ця жи ді дев'ятсот, вона дуже скоро, вони словом, тут пропадить. А ем ікс шість буде себе тут почувати цілком таки адекватно. Ну що ж, комп'ютер, в принципі, готовий до збірочки. Відповідно, прикупив я ще ось такий блок живлення на OLX. Він у Львові з доставкою Укрпоштою вийшов шістсот шістдесят гривень. Це у нас еф ес пі Hexa на чотириста п'ятдесят ватт. Тільки, правда, Total Power у нього чотириста ватт по дванадцять вольтовій лінії триста тридцять шість ватт, що взагалі достатньо з головою. Також в цьому комп'ютері я буду використовувати ес ес ді-шку, маю таку Patriot на двісті сорок Гігабайт. І в якому корпусі буду збирати комп'ютер, можливо, хтось догадається, це є корпус попереднього відео в ось такому акваріумі Вінга, модель C S триста дев'ятнадцять B. І хто дивився попередній відеоогляд, корпус, блін, викликав такі емоції, ну прям шикарно. Тому зберемо якраз цей компік в цьому корпусі.
Системничок вже повністю готовий, налаштований, провірений. Як на диво, навіть по температурах тут все окей. І дивіться, процесор у нас споживає сто п'ятнадцять ват. І по температурах, та тут доволі все окей. На температуру мазерборд і ЦПУ не зважайте, ну це якийсь глюк, таке буває. Температура по ядрах у нас близько сімдесят-сімдесят п'ять градусів і, до речі, тримає частоту непогано, близько три тисячі двісті, здається, ні тротлінгу, ні перегріву немає. Так що компік навіть непогано справляється, повітря гаряче доволі таки добре видуває, так що доволі таки класно. І він навіть виявився доволі таки тихенький, вентилятори у нас підключені через Molex, але вони, в принципі, сильно не гудуть. О, давайте я ще замірюю потік повітря у тих вентиляторах. Зверху вентилятори у нас мають один метр в секунду. В принципі, насправді трохи маловато. Так, а ось тут, да ні, без, ну, один і один можна сказати. Навіть один і два. А на задній стійці у нас один і три, що в принципі, ну, може бути. Але враховуючи шум, давайте та піднесу мікрофон. Це є цілком таки непоганий результат. Вийшло навіть непогано, симпатично, ефективність є якась, в принципі, може бути. А тепер давайте перейдемо до тестування в іграх. Процесор E п'ять двадцять шість вісімдесят дев'ять, до речі, непогано себе показує в багатопотоці. Якщо порівнювати, наприклад, з ай сім шість сімсот ка, бачимо, що в багатопотоці набирає три тисячі двісті майже, а ай сім лише дві тисячі триста. Ну, правда, в однопотоці наш Xeon проігрує через низьку частоту, та і, в принципі, це є у нас Sandy Bridge, процесор там дванадцятого року, а ай сім у нас якого року? шістнадцятого. Навіть в багатопотоці, от, і наш Xeonчик в багатопотоці фактично однаковий, як Ryzen п'ять першого покоління тисяча шістсот.
І фактично у нас рівень в однопотоці. Непоганий проц за шістсот гривень на рівні Ryzen п'ять тисяча шістсот, хоча в принципі сам тисяча шістсотий проц зараз коштує в межах там за вісімсот-дев'ятсот гривень Ryzen п'ять такий можна купити. Хороший показник швидкості оперативної пам'яті. У нас звичайно ді ді ар три, частота тисяча шістсот, але за рахунок того, що у нас чотирьохканальний режим, ми получаємо пропускну спроможність пам'яті рівня ді ді ар чотири три тисячі двісті орієнтовно, затримки сімдесят два, в принципі, цілком непогано, но за рахунок такої швидкої у нас пам'яті до комп'ютера це хороший буст. Last of Us два, на жаль, не запускається через відсутність інструкцій. ка ес ка два в тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім на мінімалочках і грається, в принципі, непогано від вісімдесяти до ста двадцяти кадрів. Лише що хочу зауважити, при таких налаштуваннях у нас процесор працює на дві тисячі шістсот мегагерц і місцями буст буває до три тисячі сто. І прикол, коли виставити високі налаштування графіки, процесор почав буститися до три тисячі триста еф пі ес, звісно, просів, дуже середній, близько вісімдесяти кадрів, але в принципі грати цілком можна без проблем. Батла чотири, Full ейч ді, високе налаштування графіки. Видає свої шістдесят еф пі ес, грається взагалі круто. Я знов в катці був залип хвилин на двадцять. Батла чотири це просто класна гра. Комп'ютеру важко вдається Valheim тисяча триста шістдесят шість на сімсот шістдесят вісім, високий пресет, близько таки двадцять плюс кадрів, ну таке собі, не дуже іграбельно. Виставивши пресет на баланс, вже можна отримати відносно комфортних тридцять-сорок еф пі ес, і в такому режимі вже можна бавитись. Baldur's Gate три Full ейч ді, середнє налаштування графіки з еф ес ар не збалансовано. І у важкій такій локації в місті ми получаємо там тридцять кадрів. Для покрокової ігри ар пі джі цього достатньо. За межами містами у нас буде там сорок, місцями п'ятдесят кадрів. В Baldur можна бавитись. пі ю бі джі, Full ейч ді, низьке налаштування графіки. Ми получаємо комфортно шістдесят кадрів, проц буститься три триста. І що мене здивувало, це дуже рідко в пабг я на компах бачу, щоб графік фреймтайму у нас був нормальний. Є невеличкі статери, але самий графік фреймтайму він рівненький, що дуже дивно. Тестував навіть на більш потужніших компах, і там були проблеми з графіком кадром. Так що Xeonчик себе дуже бодро показує в пабг. Я реально здивований. І це у нас лише тут є упор у відеокарточку. Xeon віддихає. ен еф ес Unbound, Full ейч ді, низьке налаштування графіки. Получаємо консольних там тридцять кадрів, проц три триста навантажується. Тут чомусь графік фреймтайму прям такий дикуватий, але насправді лагів, фрізів чи інпут лагу немає. При тридцяти кадрах і грається взагалі чудово, таке враження, що у тебе не тридцять кадрів, а шістдесят. І гра працює дуже добре.
Навіть сцена, де я жену близько там триста плюс кілометрів, немає ніяких просадок взагалі. Чудово працює гра. Протестували ми даний комп'ютер, получився ось такий симпатичний малюк. І що можна сказати? Доволі таки, чесно, двадцять одинадцять, ну, за ті кошти, що я придбав, взагалі є шикарний варіант. В усіх іграх у нас, само собою, що є упор у відеокарточку, процесор всюди плюс-мінус справляється, віддихає, сюди залетить ідеально, я не знаю, напевно, навіть там якась R T X двадцять шістдесят Super взагалі би було офігенно. Та я думаю, навіть і двадцять сімдесят, та по факту навіть любу відеокарту, найпотужнішу на P C I Express три і нуль. Тобто, можна сказати, навіть двадцять вісімдесят, я гадаю, що вона сюди встане і підійде взагалі без проблем нормально. Материнська плата, ну, та цілком адекватна, можна в стоковому варіанті лише можна було змінити швидкість оперативної пам'яті, але там на одну поділку, я навіть цього. Можна скачати модифікований BIOS, де можна буде ще таймінги трошки знизити і оперативку розігнати до дві тисячі сто тридцять три, плюс розганяти процесор по шині. Ну я, чесно кажучи, не хочу тим займатися, ще чесно запорю плату, я таким не займався давно і та й не хочеться. Простіше, наприклад, на цю плату, вона стокова плата може розганяти процесори по множнику. Можна якийсь купити процик, який має розблокований множник, і до дії його гнати, але ну, та сенс, я думаю, з того буде, але в даному випадку і так працює все шикарно. Ну що ж, бюджетні ігрові комп'ютери — це, звісно, круто, але саме головне, бережіть себе і своїх близьких. Усім папулечки, па-па.